Навіть під час війни Україна залишається стратегічним ринком для NEQSOL Holding. Ніякої інтуїції, суто професійний розрахунок. Це коли ми говоримо про інвестиції. Але коли говоримо про ринки, я би тут додав би не тільки розрахунок, але в тому числі і розрахунок не тільки про конкретну галузь, а про перспективу України. Великі видатні інвестиційні компанії вбачають в Україні перспективу відновлення, а перспектива відновлення дає, очевидно, багато простору для інвесторів, для компаній розвивати свої бізнеси і робити добро для відновлення України. Тобто ця комбінація розрахунку не тільки конкретного підприємства, а в цілому України. Маючи, очевидно, такий активний інститут і таку активність уже сьогодні в Україні, таку перспективу для телекомунікаційної галузі, тепер маючи перспективу добувної галузі, це такий, як би сказав, розрахунок і віра в те, що відновлення має перспективу і вона має вірну, якби, свою економічну аргументацію.